I can't get you out of my mind.
Доброго дня, дорогі друзі. Я лікар-дерматолог-трихолог Заєнц Тетяна Анатоліївна. Я працюю в двох топових клініках Києва, це Хопзей Клінік і клініка ReLife з Тетяною Анатоліївною Мельничук. Сьогодні у мене буде така тема доповіді, я її сама обирала, коли нам запропонували. Чому? Тому що це, напевно, одне з найчастіших зараз таких от діагнозів, які ми спостерігаємо кожного дня у нас на консультації, а саме red scalp. Я думаю, що багато з лікарів, які сьогодні тут присутні, і трихологи-реабілітологи, бачать цей такий загальний стан кожного дня у себе на прийомі. Так, що таке взагалі red scalp, коли його знайшли і що він означає? В 2000 році Грімальд і інші представили свої результати дослідження 18 пацієнтів з red scalp синдромом, більшість з яких були пацієнти середнього віку. Ці хворі часто скаржились на погіршення стану саме під час перебування на сонці, тобто під час там будь-якої прогулянки, засмагання на пляжі. Що вони саме відчували? Це таке от дискомфорт такий на шкірі голови, як стягнутість, печіння, біль шкіри голови. І дуже часто у таких пацієнтів саме були опіки шкіри голови. Виходячи з цього, вони дійшли до висновку, ці науковці, що хронічна дія ультрафіолетового випромінювання дуже сильно впливає і посилює розвиток синдрому червоного скальпу. Клінічна картина цього пацієнта, перше, це свербіж шкіри голови, який не минає від застосування засобів протисеборейних чи зовнішніх стероїдних засобів. Тобто, коли в основному всі наші там пацієнти, клієнти, вони відчувають свербіж, вони одразу біжать до аптеки, купують такі засоби, типу як сульсена, дермазол, миють шкіру голови, але воно їм не приносить ніякого полегшення. Ось тут можна вже задуматись про те, що це не прояв себорейного дерматиту і потрібно звернутися напряму до лікаря-трихолога для того, щоб вони як мінімум виставили правильний діагноз і надали правильну тактику лікування. Наступний симптом – це триходинія, а саме це біль шкіри голови. Тетяна Анатоліївна Мельничук навчила всіх своїх учнів колись в свій час гарно збирати анамнез. І одне із питань особисто моїх на консультаціях: чи відчуваєте ви шкіру голови? Чи відчуваєте ви біль, чи відчуваєте ви якісь там дискомфортні відчуття? Я завжди запитую, ви відчуваєте волосся в себе на шкірі голови? В нормі ви цього відчувати не будете, а от при таких запальних дерматозах, коли дерма запалена, буде відчуття болі, а саме триходинії.
Наступний симптом, який буде спостерігатись, це випадіння волосся, відчуття печіння шкіри голови і почервоніння. Дерматоскопічно, коли ми беремо в руки трихоскоп, там, дерматоскоп, ми будемо спостерігати еритематозне тло, телеангіоектазії, це розширені судини, і перифолікулярні пустули. От я знайшла плюс-мінус таку фото з дерматоскопії, щоб показати, як воно буде виглядати. <clears throat> Так. Червона шкіра голови – це поширена скарга, тобто це не лише при синдромі червоного скальпу буде. Цей симптом буде при таких патологіях, це саме розація шкіри голови, псоріаз, себорейний дерматит, дифузний плоский лишай, дискоїдний червоний вовчак, дерматоміозит і контактний алергічний дерматит. Чому це важливо розуміти? Тому що це така як дивдіагностика, де може працювати трихолог-реабілітолог, а де вже має працювати такий дуже досвідчений дерматолог-трихолог, тому що дуже багато зараз рубцевих, дуже багато. У нас кожного дня на консультації якась одна рубцева, можливо, не підтверджена, ми далі відправляємо на біопсію, можливо, ми вже бачимо там і без біопсії і починаємо лікування, саме рубцеву. Ви маєте знати, що якщо у вас пацієнт на трихореабілітаційних процедурах не дає відповідь ні на яку антибактеріальну, ні на заспокійливі <clears throat> препарати, потрібно дообстежити, обов'язково. Так, наступне. Ретельний огляд ураженої шкіри голови, включаючи трихоскопію, виявляє еритему, телеангіоектазії, фолікулярні папули і пустули. Гістологія – це вже такий наступний level, коли ми зустріли цього пацієнта, запідозрили в нього рубцеву, ми відправляємо в деяких випадках на гістологію, і там ми що знаходимо? В ектатичні венули та зазвичай розріджений периваскулярний інфільтрат, а також у разі наявність папул більш плеоморфна перифолікулярна інфільтрація нейтрофілів. Тобто ми будемо вже спостерігати там таке гнійне запалення. Лікування. Перше – це уникання УВА і УВБ променів, захист волосистої частини голови. Якщо у вас є пацієнти, які скаржаться на чутливу шкіру голови, от є не лише чутлива шкіра обличчя, а є чутлива шкіра голови. Обов'язково, перше, що це не заспокійливий шампунь, це головний убір. Це те, про що ми маємо говорити постійно. Особливо людям, які вже мають в анамнезі якісь рубцеві алопеції. Вони мають захищатися від сонця. Це має бути там кепка, шляпа, ну, шляпка, все, що вони хочуть, все, що вони люблять, але вони мають це носити, тому що будь-яке ваше лікування без захисту від сонця не буде мати ніякого результату практично, тому що буде далі подразнення, особливо пацієнти, в яких вже стоншується пробор, туди дуже сильно і гарно заходить сонечко. Дуже гарно.
Так, що ще застосовуємо? Ми, як лікарі-дерматологи, використовуємо антибіотики тетрациклінового ряду, топічні інгібітори кальцієвих каналів, це такий препарат такролімус, седативні засоби. Чому? Тому що таким пацієнтам потрібно стабілізувати і нервову систему, тому що на стресах капіляри ще більше розширюються, пацієнт ще більше відчуває цей свербіж, ще більше відчуває цю триходинію. І тут уже виходить на рівень реабілітаційна заспокійлива процедура у трихолога-реабілітолога, тому що їм дійсно після таких процедур стає набагато краще. Ви стабілізуєте, сьогодні ми говорили там, ви стабілізуєте pH, зменшуєте запалення, зменшуєте оці дискомфортні відчуття. І пацієнт в такій комбінації дерматолога і реабілітолога, трихолога, він дуже гарно йде. Саме про синдром червоного скальпу ми дуже багато ще ставимо періодично невірних діагнозів, тому що там в багатьох заключеннях просто написали «red scalp» і все. Red scalp – це такий синдром, який означає одне єдине захворювання – це розацеа. І розацеа буває не лише на шкірі обличчя, ви можете спостерігати, тут я такі дуже страшні фотографії вибрала, просто щоб ви розуміли, але зараз у кожної третьої, четвертої жінки на планеті Земля після 30-35 років, а зараз цей дерматоз помолодшав, ми можемо спостерігати таке захворювання, як розацеа. Коли у вас на консультації трихологічній сидить такий пацієнт і говорить, що в нього випадає волосся, задумайтесь, що в нього немає там також розації на шкірі голови, тому що це рідкісне захворювання, але воно може траплятись і лікувати його треба правильно. Тому що якщо ми будемо використовувати препарати, які не лікують розацію, пацієнту не буде легше. Реабілітолог-трихолог, в свою чергу, виконує симптоматичне лікування, зняття суб'єктивних відчуттів, таких як печіння, свербіж, лущення. Реабілітаційні процедури виконуються курсом один раз на 7-10 днів, там 6-8 разів, інколи 10 разів, інколи ці пацієнти взагалі вони будуть до вас декілька років ходити. Чому? Тому що їм стає легше. Пацієнт, у якого голова пече і зудить, не може ні працювати, ні думати ні про любов, ні про ракети, бо в нього пече голова. Тому це, до речі, наша пацієнтка, фото з нашого кабінету. Вона прийшла, там її червоний скальп було видно ще з початку кабінету. І все, про що думає ця дівчинка, якій 23 роки, про те, що їй пече. Після чого їй стало краще? Після шампуня Кальм. Перше, що їй призначили, це шампунь Кальм заспокійливий.
на якому вона була півроку, просто на одному шампуні. Тобто тут був діагноз виставлений не розацеа, а підвищена чутливість, особливо до інсоляції. Таким пацієнтам в основному стає гірше влітку. От вони прийдуть і скажуть, взимку я себе почуваю окей, а типу там на літо, на кінець весни мені вже починає пекти. Чому має бути правильний догляд у таких пацієнтів? Тому що має бути ось це нормальне, адекватне зволоження, нормальна, адекватна протизапальна терапія, і в цьому допомагає ось цей чудовий шампунь. При таких патологіях, як псоріаз, при таких патологіях, як сухий себорейний дерматит, це теж треба диференціювати, тому що буває, приходять з таким червоним скальпом, а там просто сухий себорейний дерматит. Втрачена оця ліпідна мантія, яку потрібно відновити. І в ORising є чудові препарати, а саме лінійка Кальм. Наступний наш такий чудовий спасатель – це лосьйон, який пацієнти наносять не тільки після миття голови. Після миття голови я люблю призначати цей лосьйон для того, щоб він зняв таку стягнутість. А на вечір пацієнт, коли лягає з цим лосьйоном, воно і знімає потихеньку ось це запалення. Тобто ви можете його навіть двічі на день призначати, якщо там фінансова змога є, і пацієнт може користуватись ним на постійній основі, супер, це прекрасний препарат. І заспокійливий засіб для шкіри голови кальманте. Ромашка, я думаю, всі про нього також знають. Навіть у деяких трихореабілітологів проходять різні дерматити на шкірі рук, які працюють з препаратами ORising. І в першу чергу це ось такі фітоесенціальні лосьйони, які мають ранозагоювальну, спазмолітичну, регенеруючу, антибактеріальну і протизапальну терапію. Тут просто от можете детально сфотографувати склад. Я дуже люблю цей лосьйон при псоріазі. От псоріаз, сьогодні просто тема доповіді не стосувалась псоріазу, але якщо подивитись його дерматоскопічно, це завжди от така нашарована бляшка, а під нею червонюща дерма, червона-червона. Тобто ви маєте дати цьому пацієнту засоби, які будуть, по-перше, заспокоювати і відлущувати. В засобі кальманти є така речовина, яка називається сечовина. Мочевина, російсько-українською сечовина. Вона дуже гарно відлущує, гарно зволожує, стабілізує. Це такий от додаткове, я люблю так називати це, другий рівень терапії в лікуванні таких пацієнтів з чутливими скальпами, з сухими скальпами, з подразненими. Це ось ці от лосьйончики і шампуні. Тому використовуйте, я думаю, ви будете дуже задоволені. Це рекомендація не через любов до всього Орайзинга, це через те, що вони дійсно дієві.
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my